Так, всім доброго дня. Подивіться, який маємо чудовий автомобіль. Незвичний для нашого каналу, але досить-досить класний. Це в нас Rivian, чисто 22 рік, на самій максимальній комплектації, саме потужний двигун, 4 електродвигуна, повноприводна, величезна, класна машина. На грязовій гумі, гарні титанові диски, так само і тормозні диски в ідеальному стані. Присутні всі камери 360 в дзеркалах. Тут відкриваються ручки, все повністю. Підійшли до автомобіля, автомобіль відкрився. Також подивіться, як він виглядає по салону. Ніде нема ніяких м'ятин, царапин, сколів і тому подібного. Повний електропакет, максимальна музика Meridian, дерев'яні вставки. Гляньте, як виглядає чудово. 70 тисяч пробігу, руль у нас ідеальний. Запас ходу під 800 км. Дуже багато регулювань повного приводу, можна включати, виключати. Чорна стеля, панорама, люк. Подивіться, які круті сидіння в нас. Повний електропакет для максимального комфорту. Автомобіль досить збережений. Показую вам лейбу, щоб могли для себе передивитись по Америці. Автомобіль дуже крутий та незвичний. Рік тому ці автомобілі були порядка 75 тисяч доларів. Зараз отакий автомобіль можна придбати за 45 плюс торг. Ось такий класний у нас салон даного автомобільчика. Високий, надійний та динамічний. В темно-сірому кольорі, чистий 22 рік. Гляньте, яка оптика, ввечері світиться, як якийсь літаючий корабль. Дуже великий у нас багажний відсік. Ось такий чудовий автомобіль маємо в наявності. Знаходиться у Луцьку, чистий 22 рік, без пошкоджень, 45 тисяч доларів плюс торг. Дивіться, які є всі різні фішки. Нажали на кнопочку, і відкривається багажний відсік цього автомобіля.